Івано-франківці готові взяти участь у голосуванні на місцевих виборах, що відбудуться наприкінці жовтня. Таку позицію висловили понад п'ятдесят відсотків опитаних мешканців міста. Дослідження громадської думки в Івано-Франківську провела соціологічна служба ю ес ес на початку місяця. Методом особистого інтерв'ю «Face-to-face» було опитано тисячу респондентів віком від вісімнадцяти років. Усі вони – постійні мешканці Івано-Франківська.
п'ятдесят три і два десятих відсотка опитаних безумовно готові прийти на виборчу дільницю, а двадцять і чотири десятих відсотка, скоріше за все, візьмуть участь. При цьому сім і п'ять десятих опитаних, скоріше за все, не будуть голосувати, а чотирнадцять і одна десята відсотка опитаних безумовно не будуть брати участі у голосуванні на місцевих виборах.
Така прогнозована явка на місцевих виборах достатньо висока порівняно із загальнонаціональними кампаніями, каже політолог Володимир Цибулько. Однак все вирішить поведінка учасників нинішніх перегонів в останній тиждень виборчої кампанії.
Явка на е, місцевих виборах е, у Франківську залежатиме від е, інтриги останнього тижня. Тобто, е, перше, здатності е, всіх гравців е, е, в цій виборчій кампанії е, привести власного виборця, тобто, ну, своє електоральне ядро е, змобілізувати по максимуму.
За результатами досліджень соціологи виокремили четвірку претендентів на посаду міського голови. Щоправда, основну інтригу завершального етапу виборчого процесу, каже Володимир Цибулько, створить якість партійних списків до міської ради.
Люди, розуміючи, що по суті в міську раду, список міської ради поділять максимум чотири партії, будуть дивитися, хто справді зможе сформувати місцеву владу, і тоді в своєму виборі найкраще їм, звичайно, опиратися на і обирати ту фігуру, яка має таке принципове, солідне опертя в вигляді депутатського корпусу.
Однією з особливостей передвиборчої гонки політологи відзначають відмову політичних сил від локальних кампаній і переведення їх у загальнонаціональний формат. Враховуючи нове виборче законодавство, експерти прогнозують, до місцевої ради пройде не менше чотирьох партій. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.